Таємниця сповіді. Якщо священик порушив таємницю сповіді, і чи дійсно, в чому полягає таємниця сповіді? Чому бувають випадки, що священик порушує таємницю сповіді своїх парафіян? І якщо такий факт мав місце, як бути? В чому ж полягає таємниця сповіді насправді? А в тому, що на сповіді, коли вірянин висповідує свій гріх, невидимо, таємничо присутній сам Господь Ісус Христос. Він приймає сповідь, а священник тільки свідок. Так, священник тільки свідок таїнства, де Христос приймає каяття грішника і прощає, і знімає тягар з душі, і зупиняє каральний меч наслідків гріха. Глибока сповідь очищає серце. Саме тому її так бояться біси, знімаються провини, які вони записували за своєю жертвою. Дійсно, біси ходять за людьми і записують всі гріховні слова і вчинки, до яких вони самі ж і схилили людину. І таким чином вони готують обвинувачення на її душу і претендують на неї, як на свою власність, коли душа покине тіло, вказуючи на її провини і нерозкаяні гріхи. А сповідь руйнує їх чорну роботу. Тому демони намагаються різними засобами зашкодити людині, щоб вона не посповідалася щиро від серця, наганяють сором, крадуть пам'ять про гріх, навіють різні виправдовування. І буває таке, що священник на сповіді каже: «Прощаються тобі, чадо, гріхи твої», а Бог каже: «Не прощаю». Чому ж Бог не прощає? А тому, що ти приховала, приховав якийсь сороміцький гріх. Ось був випадок у мене багато років тому. Була у нас прихожанка, дуже благочестива. Храм у нас був тоді в лікарняному будиночку, а вона жила на краю міста, приходила здалеку, помагала, то іконку принесе, то хлібчик, то картоплинку. Дивлячись на її жертвену віру, всі її діти, всі онуки, родичі, всі воцерковилися. І от прийшов час, вона захворіла. Захворіла, і підійшов час її кончини. А вона при повній свідомості і дуже страждала, і не могла померти. Тіло в неї задубіло, як гіпс, а серце ще билося. Всім родичам було боляче дивитися на неї, і всі думали, чому ж Бог такій святій людині попускає таку тяжку кончину, такі страждання. До мене звернулися її сини, щоб я її відвідав. Сказали, що вона просить, щоб я її посповідав. Тоді я ще був молодим священником, і ось приходжу я до них в домівку, Лежить ця жінка, вся опухша, тяжко дихає, і мені каже: «Отець, ви знаєте, чого я так мучаюсь і не можу вмерти? В мене є один гріх, який я все життя соромилася розповісти. Не могла розповісти іншим священникам. І милостивий Господь не дає мені смерті, щоб я через цей нерозкаяний гріх не була затримана бісами на митарствах». І ось вона мені цей гріх розповіла. І я її причастив святих Христових тайн і попрощався. Того ж вечора вона мирно відійшла до Господа. Свята людина, один гріх невисповіданий щиро робить нас винуватцями у всіх гріхах. Нерідко трапляється, що приходять на сповідь закоренілі грішники, мерзені перелюбники, жінки-повії, що потопають в розпусті, грабіжники, що живуть злодійством, навіть вбивці, які не раз проливали кров людську. Здавалось б, у цих людях, які провели більшу частину життя свого в розпусті, п'янстві та злодіяннях, не повинно залишатися іскри совісті, і місця не може бути страху Божому. А як подивишся, як почуєш, з яким серцевим сокрушенням, з яким глибоким криком душі, що мучить каяття, приносять вони покаяння, з якими муками совісті зізнаються в своїх ганебних справах, як глибоко вони відчувають, що недостойні милосердя Божого, так не вистачає духу сказати їм якесь викривальне слово. Швидше я готовий плакати разом з ними і вчитися у них, як треба каятися Богу. Священник зобов'язаний божественними та людськими законами зберігати в непорушній таємниці те, що він знає про тих, хто кається. Совість їх є недоторканою святиною і таємницею, яку тільки Бог бачить і судить. Ні для якої мети, нікому, хто б він не був, не повинен священник відкривати таємницю сповіді, хоч би за збереження цієї таємниці навіть загрожували йому позбавленням життя. Священник під час сповіді посідає на місце самого Бога. Але як Бог нікому не відкриває сповіді, так і священник повинен зберігати таємницю сповіді. Ніде не бачимо, що Бог, чуючи сповідь, оголошував її всенародно. Крім того, священик повинен мовчати про всі відомі йому обставини скоєння сповіданих гріхів, про співучасників у гріхах, про епітимію, покладену їм на каючихся, про недоліки природні, які відкриваються на сповіді. Наприклад, про незаконність народження, про таємну хворобу, про всі спокуси того, хто кається, про чесноти, які з'явилися через розкриття життя і совісті при сповіді в гріхах.
Священик не може повідомляти відомості слідству про померлих від побоїв та отрути, про які він дізнався на сповіді, не може відкрити злочинця, який зізнався у злочині, хоч би цим він допоміг розкрити справу чи врятувати невинного, несправедливо звинуваченого у тому самому злочині, не може вимагати цивільним шляхом викрадені в нього речі, хоч би на сповіді дізнався, хто вкрав у нього цю річ і в кого вона перебуває. Не може відкрити батькам про провини їх дітей, хоча б знав, що це відкриття могло б принести користь для інших, для виховання. І ще дуже важливе, підкреслюю, непрямим порушенням таємниці сповіді може вважатися гучна бесіда під час сповіді, знаки огиди та жаху з боку духівника, а також інші слова та дії, які якимось чином видають або хоча б дають підстави підозрювати того, хто сповідається у тяжкому гріху. Поза сповіддю духівник не може говорити з тим, що сповідався про те, що стосується його сповіді, без чіткого дозволу останнього. А чутне на сповіді має бути віддане вічному забуттю, як не існує. Повною мірою таємниця сповіді стосується як священника, так і того, кого він сповідає. Не можна розповідати оточуючим про ті епітімії або рекомендації, які дав тобі священник, щоб не вести когось в спокусу. Священник призначає духовні ліки, виходячи з внутрішнього стану того, хто кається. Тому для зцілення одного і того ж гріха до різних людей можуть застосовуватися різні засоби. І останнє, говорить архієпіскоп Платон Фівейський. Чутним на сповіді священик може скористатися для того, щоб складати свої повчання та проповіді відповідно до потреб його пастви. Священик може користуватися знаннями, почерпнутими на сповіді, щоб уникнути підступів і спокус і застерегти від спокус свою паству. Звичайно, якщо священик з лихим наміром розкриває чужу сповідь, необхідно написати або докласти його єпископу, щоб такого священика позбавили сану. Але повірте, я за 40 років свого служіння такого випадку і подібного не пам'ятаю. Священник як смітник, в нього скидають сміття, він все терпить, а сповідь приймає Христос. Священник читає молитву, може поправити вас на сповіді, сказати: не судіть нікого, не називайте імен, простіть вашому образнику.
Священник направляє сповідь у правильне русло. Але це здебільше повинні робити священники з досвідом. Є таке поняття, як духівник і духовний отець. Духівників у тебе може бути декілька, а ось духовний отець один. Ці відносини влаштовуються по домовленості. Хтось каже: «Отець, будьте моїм духівником». Я кажу: «Добре, приходь сповідайся, тоді побачимо». Духівник регулює духовне життя, дає поради, але не вимагає. А що стосується духовного отця, ці відносини природні більш коли духовним чадом священника є церковнослужитель, паламар, чтець, співак на кліросі, але здебільше в монастирі послушник, інок, монах може мати духовного отця, або той, хто готується стати ченцем, просить, щоб досвідчений священник був його духовним отцем, тобто повністю керував твоїм духовним життям і особистим життям, щоб навчити тебе відсікати власну гріховну волю. Сповідь може бути недійсною як з боку духівника, так і з боку того, хто сповідається. Якщо сповідуючий не має від архієрея дозволу сповідати, сповідь недійсна. Якщо перебуває у забороні священнодійства, сповідь недійсна. Якщо не вислухав жодного гріха від того, хто кається, сповідь недійсна. Але якщо духівник дозволить, вислухавши лише деякі гріхи, то сповідь не втрачає свої сили. Але якщо той, хто кається, помітить, що духівник не слухає його сповіді, то він повинен зупинитися, поки духівник знов буде його слухати. Якщо ж він, бачучи неуважність до сповіді з боку духівника, з наміром поспішає і сповідається швидко, щоб легше отримати дозвіл, то він тяжко согрішає і гріхи йому не прощаються. Священник, який при сповіді є суддею життя інших, має бути довершеним у власному житті. Як людина Божа, він має перебувати в правді, благочесті, любові та лагідності. Життя його має служити прикладом тих чеснот, яких він вимагає від інших людей, від тих людей, які каються. Чиста має бути та рука, яка хоче омивати нечистоти інших. Святий Григорій Великий.